Thank you вас на Дніпропетровському державному в ефірі Час порад, програма, яка відповість на усі ваші запитання. Сьогодні говоримо про те, як зберегти природню силу та красу волосся. А у другій частині нашої програми будемо робити символ щастя та добробуту. Тож залишайтеся з нами. Волосся одна з головних прикрас жінки. Тож сьогодні будемо з'ясовувати, як зробити його здоровим та сяючим разом з нашим експертом, парикмахером Галиною Богайовою. Галина, добрий день. Добрий. Розкажіть нам, все ж таки, чи правда, що ми бачимо у рекламах, чудове волосся? Чи можливий такий ефект від, наприклад, декількох разів користування певним засобом? Ну, реклама це добре. Это двигатель прогресса, скажем так. Но не каждой рекламе можно верить. Ну, учитывая, если определённых усилий, да, можно добиться довольно-таки неплохого эффекта. Тож ми можемо зробити своє волосся гарним у домашніх умовах. Да. Розкажіть, які є секрети парикмахерського мистецтва, да, як піклуватися про своє волосся, можливо, як потрібно навіть мити волосся? Так, щоб зберегти його здоровий вигляд. Ну, їх можна мити, е, определённым способом. По-перше, не розтирати, е, не гарячою водою. Вода должна быть обязательно прохладная, определённой температуры. Для большего блеска достаточно можно даже ополоснуть концы холодной водой. Чи відрізняється миття, е, у жінки з коротким волоссям та з довгим? Какие особливости? Ну конечно, волосы длиннее, они требуют более затраты, более больше путаются, больше косметики на них уходит, больше времени. Чи потрібно користуватися кондиционерами? Безноманитными. Почему? Обязательно, потому что шампунь, по своей сути, она раскрывает чешуйки, а кондиционер он их закрывает. Поэтому, чтобы не попадало ни пыли, ни грязи, ничего. Тобто при митті волосся потрібен такий комплексний догляд. Так. Да. Докладніше розкажіть, саме про процедуру миття. Чи можна розчесувати вологе волосся, чи потрібно чекати, поки воно висохне? Ну, здесь как бы спорный вопрос. Одни говорят, мокрое нельзя расчесывать, другие, ну, как вот я на практике увидела, что волосы лучше расчесывать в мокром виде при нанесении бальзама спеціальна щітка для шампунівання. Благодаря бальзаму волосся легше розчісується, вони не рвуться, не ламаються. Які щітки ви порекомендуєте для розчісування? Е масажні, два в одному, масаж голови получається і волосся хорошо розчісують. Дуже важливе запитання про шкіру голови. Як не пошкодити різноманітними засобами, шампунями, кондиціонерами саме шкіру голови? Та які, можливо, не дуже корисні компоненти є у шампунях. Так, це сама найбільша така проблема вибору шампуню, тому що одним підходить одна, другим підходить друга, і здесь е-е саме головне вибір шампуню. Розкажіть про вибір шампуня, Як треба, чим, якими принципами керуватися? сейчас очень ну, хорошо входят в моду шампуни без лаурит сульфата. И они действительно таки действуют, волосы становятся намного мягче. И ну, главное, хороший шампунь, в основном во все, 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 шампуни входят лаурит сульфат и лаурит сульфат натрия. И многие, в основном все эти ингредиенты, они входят и в моющие средства, и в порошки, и везде. Поэтому как бы на волосы, Если его исключить, то волосы получаются очень мягкими и хорошими. В основном все эти средства добавляются в более дешевые шампуни. Вообще полностью натуральных шампуней не существует, если они, конечно, не приготовлены в домашних условиях собственноручно. А чи правда что у більше шампунів все ж таки натуральные масла? Да, есть такие шампуни, но они по цене довольно таки отличаются. Нормальний шампунь виставляє не менше 30 інгредієнтів, які правило на виставляють в порядку вбивання. Коли ми приходимо в магазин, і хочемо вибрати гарний шампунь, щоб він підходив саме до типу волосся, окремого типу волосся. На що потрібно звернути увагу в першу чергу? На які компоненти або яких компонентів не повинно бути на упаковці? Не это. Ну, вот, натрия алорит сульфат как бы вредно для волос. Він дуже шкодить, так? Не. А як саме він шкодить? Може бути образовуватися перхот, може бути роздраження. Волосы можуть бути, более ломками, при этом обламуватися. До речі, лупа дуже розповсюджена проблема. На жаль, зараз, як з нею боротися? Ну, пирхоть это перхоть то, что изнутри еще у каждого человека, организма нужно употреблять витамины. Плюс, есть еще такое, вот, как правильно подобрать шампунь, э, феном не пересушивать кожу головы. Тобто, це проблема шкіри головы. Да. Потрібно лікувати спочатку шкиру, а потім уже звертати увагу на волосся. Ну, можна как бы в некоторые моменты Допустимо, гарячим феном не сильно не пересушувати кожу голови, себе правильний шампунь, питання опять таки сбалансированное, це многое значить. Як шкодить? От ви сказали, що не можна пересушувати волосся, а як шкодить термічна обробка волосся? І як піклуватися про волосся, яке вже пошкоджене, на жаль. Ну, термичная обработка, это получается, э, волос состоит из влаги. И если его феном, это поток горячего воздуха, как правило, большинство людей сушат очень горячим воздухом, потому что они либо опаздывают, либо какие-то свои там особенные. И э, получается, с потоком горячего воздуха влага из волос споровывается. И волосы становятся более ломкими, безжизненными. Для того, чтобы эта проблема была как-то решена, нужно, во-первых, пользоваться более прохладным воздухом, держать как можно фен дальше и подпитывать волосы. Э, да обязательно добавлять увлажняющие средства, которые бы дополняли эту влагу, которая была в волосах. А як буде людям, у яких є така проблема, як Маснесть. Топ-то жирнее. Да, это вот как бы в основном получается очень жирная кожа головы у людей. И ну, опять-таки, тут все зависит от шампуня. Плюс еще от организма человека. Это все индивидуально. Очень многие часто моют голову. Допустим, чем чаще человек моет голову, тем она быстрее у него загрязняется. Тобто це справді так не да. міф? Ну, в принципе, да. А як же боротися з жирністю волосся? Що робити таким людям? Якщо і мити її часто не можна, і з жирною головою також ходити це не естетично. Ну, существують, можна попробовать некоторые маски. Очень хорошо подсушивает желток яичный, в принципе. Хорошо подсушивает, допустим, какие-то спиртовые маски, которые так, ми зараз поговоримо про маски. Нашим глядачам я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, тому будь ласка, телефонуйте, ми будемо відповідати на ваші запитання. Тепер щодо масок. Які маски є найефективнішими? Ви сказали про яйце. Як воно впливає на шкіру голови та на волосся в цілому? Ну, яйце це вообще как бы натуральний продукт, который з жовтка і білка. Тобто його можна як как, як і буде дуже добре э балансировать и делать маски. То есть вот, допустим, желток с коньяком можно втирать в корни, и будет очень хорошо и в рост, и от жирных волос может. Какие пропорции потрібно нашим глядачам робити? Ну, где-то хотя бы два желтка и его 50 где-то пускай там коньяка. Mm -hmm. Ну и коньяк нужно разбавить обязательно с водой. Угу, щоб не пошкодити, не да. спекти шкіру голови. Да. І як часто треба робити такі маски, щоб досягти певного результату? Ну хоча б раз 2 тижні. І коли ми побачимо, що все подіяло? Ну, Я думаю, що десь через місяць будуть вже перші результати війни. А що до кефірних масок, що ви можете розказати? Ну, Чи є вони дієвими? Ну, я думаю, що кефірні маски вони добре для натуральних волос, ніж для окрашених. Для натуральных волосы смягчает довольно-таки неплохо, а для окрашенных я бы не стала бы делать. Какие маски еще порадите для фарбованного волоса? Очень масла хорошо. Масла они, конечно, их в первые две недели после покраски нежелательно, потому что они э, снимают цвет, а вообще они очень хорошо впитывают и подпитывают пересушенные волосы. Например, какие олии требую выкористовывать? Э Можливо, рацинова олія. Я знаю, що для Вій вона дуже корисна, як щодо волосся. Це касторка російська. Очень репейное масло, довольно-таки розпространенное. Очень хорошо, если эти масла смешать. То есть вот касторовое, камфорнее, репейнее, і добавить туди можна конечка еще довольно-таки неплохой рецепт получается, и волосы восстанавливаются. Mm. Как бы единственный недостаток у масел тем, что они довольно-таки плохо вымываются с волос первое время. Но ну, если постоянно ими пользоваться, то они довольно-таки адаптируются волосы и прекрасно вымываются. А чи потрібно вимивати ці масла шампунем? Да. Так, звичайно. Після того, як нанесли, це не зменшить результату? Ні. Ну, смотрите, если вы маску нанесли, она масла нежирные, не помыть их шампунем. то не будет никакого, ні конечно, вы вигляду. пару раз помоете, у вас будет все равно голова жирная. Угу. Які ще маски порадите в домашніх умовах? Які продукти можливо потрібно використовувати? для того, що полося було сильним. Ну, от неплохая маска сейчас из авокадо. Угу. То есть это продукт, который имеет довольно такое большое количество витаминов и Кашицу его взбить, нанести. Маска. Да. Хорошая маска от, нравится з ржаного хлеба и молока. Волосы более блестящие, шелковисты. Для роста волос очень хорошо перцовая настойка. Угу. Як її використовувати? Тоже, как бы, ну, там надо настоять перец на спирте определенная ну хотя бы хоть 2 недельки. А потом втирать в кожу головы, желательно втирать её на ночь, а утром уже тогда мыть голову. Угу. И це буде сприяти швидкому росту волосся та краси. Так? Ну, конечно. Які найпопулярніші зараз маски, от ви назвали декілька? Які ви порадите жінкам, яких мало часу, але все ж таки потрібно, щоб волосся було гарним? Ну, це в основному хімічні. Тобто є ще хімічні варіанти? Ні, це маски продаються в магазинах. для Якщо на масці, яка продається в магазині, написано, що вона яєчна або з молоком, чи потрібно вивірити виробнику, чи справді там є натуральні компоненти. Чи все ж таки не полінуватися і зробити власноруч? Ні, ну звісно, власними руками зробити це намного ефективніше, но як правило, це требует більше затрат времени. Потому что нанести на 5 минут и смыть, это никакого эффекта не будет. Это надо делать парниковый эффект и сидеть хотя бы минут 40 с натуральными масками. Большинство у нас людей, которые хотят быстренько, красиво, и чтобы волосы были шикарными, то тут, конечно, только магазинные. Верить ли этикетке, которая написана, ну, это многое зависит, я думаю, верить, потому что очень много больших конкуренции, и я не думаю, что производители Щоб конкурувати з кимось, будуть щось і залежить ще від ціни. Угу. Тобто виробники не будуть шкодити волосся, вони також дбають про красу жіночого волосся та вигляду. Ну, звісно. А що до фарби? Зараз дуже великий вибір різноманітних фарб. Як вибирати? Є аміачна, неаміачна, різноманітні. Ну, а що, що стосується красок, тут залежить від того, що ви хочете. от краски от этой получить, то есть люди как правило у нас красятся по многим причинам. первое это закрасить седину, второе это просто придать оттенок своим натуральным тусклым волосам блеск и силу, и как правило многие хотят просто оттенить или же поменять цвет волос. поэтому для того чтобы выбирать краску нужно сначала определиться конкретно для чего она вам нужна, то есть Давай какая цель, вовремя. какую цель вы преследуете про всі ці випадки поговоримо. Спочатку сіде волосся. Яку фарбу треба? А, ну, для сідини, звісно, краще брати аміачну краску, тому що без краска – краски це дуже добре, дуже використовується зараз спросом. Многі хочуть саме как бы, без аміачної окрашувати, вона не вредит, менше вредит волосам, але вона сідину не закрашує. Сідина все одно... Равно... Как бы, Залишається. Да. А если мы фарбуем молодые волосы, это просто в инший колер. Ну, тут как бы желательно можно взять, если оттеночные шампуни, если просто хотят поменять, если же это из темного в светлый, то конечно тут без краски не обойтись, хотя есть даже сейчас крем супры, которые довольно таки мягко осветляют и прекрасно ложатся, и не портят волосы. Многое еще в покрасках зависит от окислителя. Uh -huh. То, То есть от проц процента, так? Да. В самостоятельных условиях я, конечно, бы не рекомендовала, потому что очень многие покупают краску в магазине по палитре, а она в жизни так не получается. И самому нанести ее довольно-таки... Почему не так? Тобто колір може, так, колір може бути не таким насиченим, не таким, як на малюнку. Да. Існують фарби професійні та непрофесійні. Яка в них різниця? І чи потрібно керуватися саме цими принципами, коли ми вибираємо фарбу? Вимагати від продавчині, наприклад, дати саме професійну фарбу? Ну, Професіональні професійна краски – це завжди. как бы они намного лучше считаются, чем в домашних условиях. Почему? Потому что они идут без окислителя. Окислитель уже сам человек добавляет, какой ему нужно. Это рассчитано на людей, которые в этом понимают. Допустим, вот одному человеку надо один процент, другому другой. И вот с помощью процента можно, в принципе, играть и цветом, и состоянием волос. Вот. А для домашнего ухода они, как правило, продаются уже с окислителем. И под определенные тона, определенный идет процент. Тобто у нас же немає вибору, що нам поклали так в коробочку, да, Так, то і сміше користуюся. Яка фарба шкодить волосю волоссю більше, темна або світла? Ну, тут как бы вам объяснить. Смотрите, светлые можно э правильно при правильном использовании окрашивания светлые волосы можно довольно-таки и не повредить. Но при неправильном использовании темные можно тоже повредить. Это многое зависит, опять-таки, от того, чем и как вы красите. И опять-таки, как правило, светлые волосы можно всегда безболезненно перекрасить в темные, и ничего при этом не будет. Но если темный человек захочет Прошечко перекраситься, то да? это уже проблема, так? да? А як все ж таки зробити, якщо комусь дуже закортіло з темного стати білявкою? Ну, це можливо. Але це <как> дуже такий складний процес і може визвати навіть руді. Вруді волосся, так? По-любому. Як? цим боротися, з чого починати? Чи треба робити це вдома, чи все ж таки треба довіритися професіоналу зразу? Ні, я думаю, що це потрібно в будь-якому випадку довіритися професіоналам, тому що э, краска, вона вже є на волосах, і будь-яка краска, вона має свій пігмент. І з чорного в світлий ви ніколи не вийдете одним махом. По-любому ви будете спочатку рижа, потім світлі, світлі, може бути там раз на п'ятий Скільки часу потрібно чекати? <кій> у нас є етапи да? фарбування від чорнявки у білявку. Є декілька етапів. Після першого фарбування, скільки часу потрібно давати волосся на відпочинок, щоб не пошкодити його? Ну, смотря, ділі три, я думаю, десь дві. Тобто ми в першу чергу будемо піклуватися про те, щоб волосся не пошкодити, не пересушити, так? не перегріти. Но в эти 2-3 недели нужно обязательно за ними ухаживать. Более усиленно, чем обычно. Как самое? Подпитывать. Краска, на самом деле, она когда наносится на волосы, то есть она э, вытягивает влагу из волос. И э, для того, чтобы после покраски нужно использовать специальные шампуни, специальные маски, которые будут наполнять и дополнять блески, силу. жизненного волос окрашених. Обязательно нужно использовать шампуни специальные для окрашенных волос. Це дуже важливо, та? Ну, тому що є слід використовувати использовать... води можна. Так, ми нашим <клухи> глядачам на доchannel на даному притильному прямому ефірі, тому, будь ласка, телефонуйте, ми будемо відповідати на ваші запитання. Ми повертаємося до теми про наше волосся. Скажіть, будь ласка, от ви назвали дуже багато масок, і вони всі є, є доступними, і кожна людина може залюбки використати одну або іншу маску, які, які все ж таки є найбільш дієвими. От яєчна маска, є дієвою для, ви сказали, вже для фарбованого волосся, так? Ну, яєчна маска на ще придає блеск угу. будь-якому пігменту. Своєму так. А коли ми фарбуємо от з темного у світле волосся, чи можемо ми також яйцем е, зживити своє волосся? Можемо. Можемо лучше в таких моментах маслами. Угу. Тобто будь-яке масло може допомогти, так? Угу. Добре, скажіть, будь ласка, чи можемо ми лягати спати з мокрим волоссям? Як це може пошкодити? Это, конечно, спорный вопрос. Многие люди ложатся спать с мокрой головой и, в принципе, ничего. Но потом утром получаются волосы сбитые. И если мокрая голова, соответственно, мокрая подушка и человек, получается, между на коже головы парниковый пери этот эффект. Effect. И могут образовываться перхоть, зуд и тому подобное. На останок ми ще поговоримо, як захистити волос, волосся після хімічної завивки. Скажіть, будь ласка, якщо людина вирішила зробити хімічні, хімічну завивку волосся, як треба дбати? Ну, це тільки масками, тому що іменно хімічними, тому що масла і натуральні розрівнюють хімзавивку. Добре, я вам дуже дякую за такі корисні поради нашим глядачам. Якщо у вас є що доповнити, будь ласка, нашим глядачам скажіть, як все ж таки зробити, щоб волосся сяяло, щоб воно дарувало радість не лише самій жінці, а також і оточуючим. Правильний уход, правильне питання. Тобто, живлення волосся за допомогою. Будь-яких масок, які є доступними кожного дня. Я вам дуже дякую за ваші поради. Я нагадаю, що у студії сьогодні в нас була парикмахер Галина Богайова. Ми сьогодні ділилися корисними порадами щодо живлення волосся. А зараз перегляньте сюжет, як же піклуватися про шкіру обличчя в осінній період.